Усім доброго дня! Сьогодні у нас останнє заняття з ознайомлення з довколишнім світом. Про що ж ми дізнаємося на ньому? Послухайте вірш. Можливо, ви здогадаєтесь, про що піде мова на занятті. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка. Стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Так, сьогодні ми з вами познайомимося із останньою порою року – літом. Літо – це пора року, коли багато зелені, море різнобарвних квітів, це пора сонячного тепла та світла, це пора дозрівання ягід та фруктів, це пора подорожей та відпочинку. Послухайте, будь ласка, відео та запам'ятайте ознаки літа та як називаються літні місяці.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Я досліджую світ, і сьогодні ми дізнаємось про літо. На зміну весни незабаром прийде літо, найтепліша пора року. Можуть бути зливи і грози. Зненацька прилетить вітер і принесе дощові хмари. Пройде злива і одразу вигляне сонечко, висушить все навколо, і дощу наче й не було. Давайте дізнаємося, чому літні місяці так називаються. Перший місяць називається червень. Вважають, що назву червню принесли червоні суниці, полуниці, вишні та черешні. Другий місяць літа – це липень. На пасіках у липні починають збирати мед. Він називається липець. Звідси і назва другого місяця.
Третій місяць – це серпень, пора жнив. У давнину жито і пшеницю жали серпом. Літо – це пора року між весною та осінню. Улітку сонце у полудень піднімається найвище на небосхилі. Воно добре освітлює та нагріває землю. Тому влітку дуже теплі та довгі дні. Літо найтепліша пора року. Рослини отримують багато води, тепла та світла і швидко ростуть. Визріває майбутній урожай. У звірів та птахів багато їжі. Вони можуть виводити дитинчат. Отже, давайте зробимо висновок, що літо найтепліша пора року, літні місяці – червень, липень, серпень. Ознаки літа – це день довший за ніч, багато тепла і світла, дощів, швидко ростуть рослини та дозрівають плоди. Бажаю всім гарного літнього відпочинку. До побачення!
Ми ознайомилися протягом року із усіма чотирма порами року. Пригадаймо, які ознаки кожної пори року.
Дидактична гра «Коли це буває». Сьогодні ми з вами пригадаємо пори року, їх характерні ознаки та сезонні явища. Дітки, я вам буду показувати картинку з характерною ознакою будь-якої пори року або сезонним явищем. Вам потрібно назвати, що зображено та коли це буває. Пори року: зима, весна, літо, осінь. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Діти, яка це пора року? На картинці зображене пожовкле листя. Тому пора року осінь. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Діти, а коли це буває?
В картинці зображений зимовий одяг. Ви вже здогадалися, яка пора року? Вірно, зима. Чуєш? Жебурчать струмочки. Чуєш? Цвірінькають пташки. Глянь, брунь, бруньки он на гіллі, а в синім небі журавлі. Вже здогадалися, про яку пору року йдеться? На картинці зображені бруньки. Пригадайте, коли це буває? Звичайно, весна. Довгоочікувана пора. Дітвора кричить «Ура!» Що ж це за радість? Настало літо. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Так, це зима. Ходять лелеки по лузі, ходять лелеки у тузі. Завтра у вирій далекий будуть летіти лелеки. В картинці зображені лелеки. Дітки, пригадайте, коли ж вони відлітають у теплі краї? Року осінь. Дощика грибного небо прояснилось, проти сонця золотого райдуга з'явилась, посміхнулася привітно. Звичайно, дана подія відбувається влітку. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине. Так, підсніжник. А пригадайте, коли з'являються перві підсніжники? Дана подія відбувається рано навесні. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Це новорічна ялинка. Вона використовується як головний атрибут свята Нового року. Так, пора року зима, тому що Новий рік ми зустрічаємо взимку. В гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. На картинці зображена білочка. А коли білочки збирають гриби? Так, восени. Ках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень, смакота. Це смачні дарунки На картинці зображені вишні. Пригадайте, коли ж вони достигають? Звичайно, влітку. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько, заховалась в теремок. Пора року осінь. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Пора року літо. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Пора року весна. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозові приснилась уночі весна. Звичайно, пора року зима. Вони врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Пора року осінь. Сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і співають струмки, шлях знаходять до річки. Річка широкою стає, в річці сонце устає, біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Весна. Ведмідь зліг у свій берліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді й сніг розтане. Так, це зима. Посмалилися носики, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Так, це літо. Ось і закінчилася наша гра. Сподіваюся, вона вам сподобалася. До зустрічі, малята!
А зараз я пропоную вам намалювати літній пейзаж.
Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. Звичайно, дітки, наступило літечко, найочікуваніша та найтепліша пора року. Тож сьогодні ми з вами спробуємо трішечки пофантазувати та намалювати справжнє літо. Тож розпочнемо.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пензлики широкий та вузький, водичка та фарби. За допомогою широкого пензлика нанесемо білу фарбу на цілий аркуш.
Небо чисте голубе, Літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку дощик накрапає,
Вузьким пензликом у верхній частині аркуша намалюємо цяточки.
всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі,
Поставимо декілька цяточок посередині.
то-то-то, виглядали
Широким пензликом розтушуємо цяточки ось так.
літочко на наше подвір'ячко прилетіло.
За допомогою білої фарби намалюємо літні хмаринки. У нижній частині аркушу намалюємо цяточки жовтого та зеленого кольорів.
Сонечко привітно сяє, небо чисто голубе, літо гості заглядає,
Розтушуємо їх за допомогою широкого пензлика.
влітку ягоди солодкі, закликає,
Утворилась травичка.
довгу косу заплітає.
Намалюємо метеликів спочатку червоною, а потім жовтою фарбами.
Лі-лі-лі, то-то-то, виглядали всі гуртом, так чекали літочко,
Прикрасимо травичку білими квітами.
тіло літочко на наше подвір'ячко.
Коричневою фарбою намалюємо голівку, тулуб та вусика для метеликів. Іншою стороною пензлика намалюємо серединки для квіточок. І зеленою фарбою намалюємо стебельця.
Так чекали літочко на
Ось такий гарний малюнок у нас вийшов. З нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!